Лисенко Єва. Гімназія імені Героя України Віри Роїк. Місто Лубни. Леся Українка. "Хотіла б я піснею стати". Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем гибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.